Північне сяйво може бути видно в цих вісімнадцяти штатах США один-два вересня. Північне сяйво в День праці – неймовірне видовище, яке може побачити кожен. Уявіть собі, ви прокидаєтеся вранці Дня праці, і замість звичайного сірих буднів вас чекає небо, розвічене танцюючими зеленими, рожевими і фіолетовими вогнями. Це не фантазія, а цілком реальна можливість для мільйонів американців у найближчі дні. Нещодавня сонячна буря, а точніше ціла серія незвичайних подій у сонячній системі, створює ідеальні умови для спостереження північного сяйва Aurora Borealis навіть у штатах, де це явище вважається рідкістю. Я пам'ятаю, як у дитинстві мріяв побачити північне сяйво. Тоді це здавалося чимось нереальним, доступним лише небагатьом обраним, що живуть в самих північних куточках планети. І ось, завдяки останнім прогнозам космічної погоди, шанс побачити це диво природи відкривається для жителів штатів, розташованих набагато південніше, ніж зазвичай. І це, безумовно, викликає неймовірний ажіотаж і цікавість. Що ж відбувається? Канібальський C M E та його наслідки. Замість того, щоб просто переказувати наукові факти, давайте спробуємо розібратися, що стоїть за цим видовищем, простими словами. Сонце, як ми знаємо, не просто світить. Воно постійно викидає в космос величезні потоки енергії і частинок. Іноді ці викиди, які називаються корональними масами, C M E, прямують прямо до Землі. Коли C M E врізається в магнітне поле нашої планети, відбувається складний процес взаємодії, який і призводить до появи полярного сяйва. В даному випадку ситуація ускладнюється тим, що ми маємо справу з двома C M E, причому один наздоганяє інший. Цей феномен отримав назву канібальське C M E. Уявіть собі, як два автомобілі мчать по трасі, і один з них обганяє інший, зливаючись в один більш потужний потік. Саме це відбувається з корональними масами. Злиття цих потоків може призвести до сильнішої геомагнітної бурі, ніж якби C M E рухалися окремо. Я якось читав про те, що подібні події, коли C M E взаємодіють таким чином, досить рідкісні. Тому спостерігати канібальське C M E і його наслідки – це, свого роду, рідкісний шанс стати свідком унікальної космічної події. Геомагнітна буря джі три – що це означає для нас? За прогнозами ен о а, очікується геомагнітна буря джі три, що вже само по собі досить серйозно.
На відміну від слабших штормів Джі один і Джі два, шторм Джі три здатний виробляти полярні сяйва на набагато нижчих широтах. Саме тому, в найближчі дні, шанс побачити Aurora Borealis з'явиться у жителів таких штатів, як Іллінойс, Нью-Йорк і Орегон. Пам'ятаю, коли я вперше дізнався про шкалу геомагнітних бур, мене вразило, наскільки різноманітними можуть бути ці явища. Від незначних коливань в радіозв'язку до потенційних перебоїв в електромережах, геомагнітні бурі можуть мати значний вплив на наше життя. На щастя, буря Джі три, хоча й досить сильна, не становить серйозної загрози для інфраструктури. Де і коли найкраще спостерігати північне сяйво? Якщо ви перебуваєте в одному з вісімнадцяти штатів, де можливі полярні сяйва, то у вас є всі шанси стати свідком цього дивного видовища. Однак, щоб максимізувати свої шанси, важливо враховувати кілька факторів. Темне місце, міське світло – головний ворог спостерігача полярних сяйв. Тому постарайтеся знайти місце, максимально віддалене від джерел штучного освітлення. Вид на північ, Aurora Borealis – це явище, яке найкраще спостерігати, дивлячись на північ. Тому виберіть місце з чистим горизонтом, звідки відкривається гарний вид на північ. Час доби – оптимальний час для спостереження полярних сяйв, пізня ніч або ранній ранок, коли небо максимально темне. Ясна погода, хмари – ще один ворог спостерігача. Тому вибирайте ніч з ясним небом. Я рекомендую скористатися додатками для смартфона, які прогнозують активність полярних сяйв. Вони дозволяють дізнатися поточну геомагнітну обстановку, імовірність появи Aurora Borealis у вашому регіоні і навіть отримувати повідомлення про сплески активності. Особистий досвід та поради. Я сам, на жаль, поки не бачив північне сяйво наживо. Але я активно стежу за прогнозами космічної погоди і готовий в будь-який момент відправитися в подорож, щоб побачити це диво своїми очима. Я думаю, що це буде незабутній досвід. Ось кілька порад, які я б дав тим, хто збирається полювати на полярне сяйво. Будьте терплячі, Aurora Borealis – це явище непередбачуване. Іноді воно може з'явитися раптово, а іноді не з'явитися зовсім. Одягайтеся тепло, ночі в тих регіонах, де можна побачити полярне сяйво, можуть бути дуже холодними. Візьміть з собою термос з гарячим напоєм, це допоможе зігрітися і підняти настрій. Зарядіть телефон і фотоапарат, щоб зафіксувати цей незабутній момент. Насолоджуйтесь моментом, Aurora Borealis – це не просто гарне видовище. Це ще й нагадування про те, наскільки дивовижний і величезний наш космос. Укладення.
Не пропустіть шанс побачити північне сяйво в День праці. Це унікальна подія, яка може статися лише раз на кілька років. Скористайтеся цією можливістю, щоб побачити красу космосу своїми очима і відчути себе частиною чогось більшого. Пам'ятайте, що спостереження Aurora Borealis – це не просто розвага. Це також можливість дізнатися більше про нашу планету та про те, як вона взаємодіє з космосом. І хто знає, може бути, побачивши північне сяйво, ви надихнетеся на нові відкриття і пригоди.